Раз.
Дозвольте нагадати, що наша сьогоднішня сесія проходить напередодні важливої визначної дати Дня Соборності України. 22 січня ми будемо згадувати з вами дві рівнозначні за вагою події української історії. Це проголошення незалежності Української Народної Республіки в 1918 році та акт злуки українських земель рівно через рік, в 1919 році. Проголошення Соборності Української Народної Республіки та у Західноукраїнської Народної Республіки 22 січня 1919 року є історичним актом об'єднання українських земель в єдину державу.
Саме ці події є знаковими для історії новітньої української. Ми не можемо сьогодні не згадати бійців, які знаходяться в зоні АТО і так само відстоюють не лише незалежність, а й соборність України, як і їх композитору, поету, виконавцю і автору гімна міста Вознесенська, нашому земляку Гаврюшенку Віталію Сергійовичу. Будь ласка.
Шановні депутати Вознесенська, присутні, вітаю вас з Днем Соборності України. Здоров'я всім. Дозвольте декілька віршів прочитати вам. Моя Україна, молюсь я на тебе, мій краю багряний, де стелиться річка крута, де гори високі, долини без краю, це все Україна моя. Червона калина, зелені смереки, Карпатські гори в імлі, Україна, цвіти росянисто, ми вірні тобі назавжди. Тебе катували ворожі солдати, палили нещадно не раз. Ти знов підіймалась, прекрасна й завзята, і знов гуртувала всіх нас. Усе у нас буде, ми все переможем. Молись за Вкраїну, молись. Любіть Україну відверто і щиро, як наші предки колись. Україна. Ми українці, ми в своїй хаті, радість і щастя зайде в кожний дім. Ми, українці, піснями багаті, хай вони линуть на захід та схід. Всі панували на нашій Вкраїні, зараз ми самі пани і брати, в нас тече кров козацького роду, непереможні ми є і були. Ми подаруємо тобі свою ласку, будемо жити в єдиній сім'ї. Ми українці, ми працьовиті, розквітна країна, бо ми ж козаки. Рідний ти степ Вознесенський, люба моя сторона, дихає на повні груди земле моя золота. Жити з тобою навіки буду тебе я промайне, як у казці, все подолає сама. Люба земля Вознесенська, завжди ти в серці жива.
Нехай в твоїм серці любові не згасне священий вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого, як сонце безсмертного кола, що креслить у небі путі. Любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті. Нехай твоїм серці любові не згасне священий вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого. Ну, там ще куплети.
Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо, Сергій Віталійович. Дай Бог вам ще здоров'я і радувати нас своїми віршами. Я хочу запросити всіх присутніх в залі 22 січня о 10 годині на покладання пам'ятників борців за незалежність України. Збір о 10 годині біля виконкому. Період привітати нашого голову постійної комісії з охорони здоров'я, освіти Лагодного Олександра Миколайовича. Міську раду обрано 34 депутати, відсутність поважних причин сьогодні 6. На сесії присутні 21, 23, ще підійш, 23. Є пропозиція розпочати нашу роботу, тому на підставі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України дозвольте чергову 26-ту сесію оголосити відкритою.
Вознесенці із Богом у серці Любове і вірус ревно, любове і вірус ревно веди, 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 веди.
Як ви зрозуміли, що сьогодні роль головуючого я беру на себе відповідно до нашого регламенту у зв'язку з тим, що міський голова знаходиться на лікарняному в лікарні. В роботі нашої сесії сьогодні приймають участь керівник місцевої прокуратури Шевченко Віталій Петрович, начальник відділу поліції Шаповалов Дмитро Володимирович, помічник народного депутата Григорян Ерік Юрійович, голова міської виборчої комісії Кіценко Олександр Сергійович, керівники управління відділів, помічники депутатів і бажаючі громадяни міста. Для роботи нам необхідно обрати секретаріат. Пропозиція в кількості двох осіб. Які будуть пропозиції? Будь ласка, які пропозиції у нас?
Є пропозиція секретаріату. Двох чоловік. Депутата Вдовиченка і Платона.
Надійшла пропозиція обрати до секретаріату Вдовиченка Олексія Григоровича і Плахотного Олександра Миколайовича. Чи є інші пропозиції? Немає. Ставимо на голосування. Хто за даних кандидатур, прошу голосувати. Будь ласка, Юрій Миколайович.
Депутати лічильної комісії пропонують Бебінов, Франк і Кирлан.
Лічильної комісії пропонується обрати, надійшла пропозиція Бебіна Романа Сергійовича, Кирлана Олександра Григоровича і Франко Ларису Іванівну. Які будуть... Немає інших пропозицій? В зв'язку чим? Замість Пилипенка, замість Олександра Григоровича обрати Сою Олександра Миколайовича. Тому ставлю на голосування три кандидатури: Бебінов, Соя, Франк. Хто за дані кандидатури, прошу голосувати. Проти? Утримались. Будь ласка, займіться до роботи сесії депутат обласної ради Невеселий Влад Валерійович.
І ще не всі ознайомились? Олег Миколайович, ви не голосуєте. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу? За. Проти? Утримались? Які будуть доповнення, пропозиції відносно порядку денного? Земельна